Всім доброго дня. От. У мене є ось така мельничка. Взяв я баклажку, обрізав, правда, замало обрізав, не розрахував. Роблю афінаж срібла. Залив я сюди дистильованої води і залив десь, 200 грам дистильованої води і десь до пів літри азотної кислоти. Що з цього вийде, не знаю. Правда, ще маю ось така. Отак я відмочую, промиваю, не знаю, чи потрібно, чи ні. От. Порізав на ось такі от невеличкі ленти. Значить, по ідеї має бути посріблення. Ну, я вже буду бачити завтра, що то буде. Ну і звичайно, що покажу вам. Так як це зараз промивається, ну, от водичка така грязна. Правда, вроді срібні контакти вже от самі відлітають. Ну, візьму пинцет і подивлюся. От. Так, це по ідеї срібний контакт. Значить, потрібно витягувати, поки що все не повідставало. От, то бачу, що багато повідставало дуже. Ну, я з цим зараз порядок зроблю. Зараз візьму, в мене є бутилка півторачка. І буду ще розробляти. Ще одика трішки азотної кислоти залишилось. Не знаю, стане, не стане, але буду пробувати. Ну, хтось може скаже, що я марно перевожу продукт, але от. Але воно щось вроді і от навіть можна подивитись. Отут уже білі ці полоси вже повідставали. От, тут уже навіть плаває срібло. Ну, контакт так само, як в воді. Хтось мені казав, що можна їх змивати, але не знаю. Зараз я ще попробую, візьму якийсь патичок, бо в мене тут лабораторного ніц немає.
<clears throat> І вже завтра буду бачити результат. От така от біла крапочка. Це я візьму бутилку, вріжу ще одну бутилку і просто запхаю сюди зверху. От. По ідеї, щось воно розчиняється. Якщо воно не розчиниться, то прийдеться це все дорозчинювати вручну. От. Ну, але треба пробувати. Так як цього в мене назбиралось десь 60, може навіть більше штук. І, ну, чекаю на результат. І так, значить, ось така, що в мене скільки лишилося. І, значить, що воно тут каже? Воно каже, що воно вже все майже розчинилося. Ну, ще нехай трішки постоїть. От. Отут ще дорозчиняється, а тут уже розчинилося. Я вже просто переставив іншим боком. От. Ось таке посріблення. І значить, ось тут я 4 ленточки цей замочав і просто додав цього кислоти. Ось, от такі от. І у мене випав ось такий хлорид. Ну, не багато. Ну, я і багато не змащував, але він випав. І мені от цікаво, що воно випаде з ось цього всього матеріалу, який хлорид випаде. Ну, це я буду робити завтра. Так як в мене немає банки, я десь якусь літрову знайду. <clears throat> Можливо, візьму баклажку, обріжу просто горлышко, десь тут от відріжу горлышко і туди перелию. Тому що от мені вже цікаво, ще залишився оцей матеріал, ну я вже не буду переводити кислоту і дистильовану воду. Я просто помаленьки буду от відмочувати їх. Так що ще буду час від часу показувати. Можливо, це все розійдеться. Так як О, бутилка повна. Бутилка повна. От. Так що чекаю. І так. Година 10:30. От, це все вже чисте, лишилося промити в воді. От. І тут ще дорозчиняється. От. Щось розчиниться, щось не розчиниться. Ну, я промию кульочок, дома передивлюся. Так як в мене ще дома є пару клавіатурів. І, значить, буду ще десь бавитись. Але буду уже робити так, як люди роблять. От мої пальці набули такого кольору. Тут уже появилися опіки. Ну, причому на двох руках от такий колір шкіри. Це є хімічний опік. Що мені далі з цим опіком робити, не знаю. Ну, думаю, що попісую на пальці, та й воно пройде. Так що зараз кладу на фільтрацію. От така от система. Система ніпель. От, капає, але чомусь тут розчин світлий, а там червоний. Не знаю, чому така реакція. Зато він чистий. От. Тут трішки от такий випав осад. Ну, осад нормальний. Так як я брав на пробу, ну, не цілих 20 мл, просто розбавляв уже водою. І зараз це все профільтрую, тому що тут є всякий мусор плаває. А завтра ранком прийде людина, яку я поважаю, і я знімлю відео, як він це все закінчує цю справу з висаджуванням срібла. От. Так що для вас секунда, точніше для вас пару секунд, а для мене це буде ціла нічка. Так що всім приємного перегляду, коментар, лайк і підписка.
Так. І так, година 12 ночі, я вже все, там промивка, тут фільтрується. От вийшло от стільки розчину. От, ще одика є розчин, який потрібно профільтрувати. І от в мене є тут такий стаканчик, не буде видно. Тут от хлорид срібла. От. Ну, завтра його буде набагато більше. От, ось тут є також. Ну, я так експериментую, чим би то висадити. Все ж таки кислота 13% як висадка срібла підходить краще, тому що тушити азотну кислоту то трішки важкувато. От такий звичайний фільтр. Взяв обрізану баклажку, взяв туалетний папір, знецькав, запхав, ну, з тої середини не вийшло, з тої сторони запхав, так, щоб туди зайшло, а звідти вже кишку. І я надіюсь, дофільтрується, буде десь от таку от. І завтра приїде друг, колега, людина, яку я поважаю, і висадить те все золото. А потім я йому покажу, як що робити, щоб воно відновилося. Тобто кинути кусок алюмінія. Ну, так що не перемикайтеся. І так, зараз буде мій друг висаджувати срібло.
Ти хочеш сіль кинути?
Посоли.
Це що таке?
Посоли.
Не, давай, може, десь не тут.
Не сси, посоли. Але так добре. Ну більше. Візьми десь половину того всього. Буде. Так, мішай. Буде. Вітаю, ти зробив хлорид срібла.
І що, тепер треба срібло кидати?
Тепер воно осядеться, промиваєш, заливаєш кислотою і кидаєш алюміній.
Ясно.
Значить, тепер кусочок алюмінія. От. Тут випав от такий хлорид є. Ну, надіюся, відновиться. То поділено. То, що там відновлювалось, то мого друга, колеги. А от тут пішла реакція відновлення. От. Такий от кусочок плаває. Ну, буду надіятися, що відновиться хоч з 10 грам. Банка пече, треба на желізо. От. Ну, буду надіятися, що зараз тут теж піде реакція. Ну, реакція вже пішла. І потім після того, як це відновиться, можна буде вже плавати. Ну, ще спочатку прокип'ятити, а потім уже плавати. Так що таке то. Я вже прийшов додому, мусив взяти фонарик, приліпити, бо в мене 1%. От. І я поклав, от, воно вже навіть починає щось там булькати, кипіти. Ну нічого, воно прокип'ятиться зараз раз, потім я другий раз покладу, потім в електроліті. І так як мені прийшов тігель, значить оце от я забираю геть. А може і залишу. Так, щоб цей. І от ось такий от тігель мені прийшов. Ну, я думаю, що нормально буде для виплавки срібла. От. Ну, якраз сьогодні попробую, якщо не вспію, то завтра вже. От тут я поставив розчин. От такий хлорид ще випав з розчину. Це я перелив. І ще от таку от маю. От. Ну, щось вроді би типа і відновилося. От тут ще випало срібло. Ну, з цим я буду вже робити порядок завтра. Так що таке то. А зараз два рази кип'ячу в кислоті, потім раз в електроліті і пресую шприц і буду плавати. Надіюся, мені з клавіатури гарно вийде. Так що не перемикайтеся. Так, пішов процес от уже кипіння. Посвічу з тої сторони. От. Отак булькотить.
Ну, і це теж. Ну, це менше, але то більше. Має 80 грам. Ну, нехай десь википить до 60, туди я розчин поміняю. А тут хоч най википить до 40. Теж розчин поміняю. Так що, йду поставлю телефон на зарядку, бо зараз вирубається. Де збирати ленти від клавіатур? І які саме ленти? От в мене є клавіатура. Ну, вона з мусорки. У мене їх наразі штук десь 4, може 5 буде. Але то мало. То потрібно штук 40 назбирати, щоб воно було все нормально, тому що щоб нормальний був вихід. Бо поза пару клавіатур робити розчин. От. Тим більше, що от, наприклад, в мене є дві клавіатури. От, ці от сірі полоски, це є посріблення. А є ще клавіатура ось така от з чорними полосками. То я не знаю. У мене таких, ну, штук з 20 назбирається оцих от з чорними полосками. Як їх робити, я не знаю. Самий оптимальний варіант — це назбирувати ось таких от. Цих от, тут, наприклад, є дві ленти. Ну і одна між ними. Ну, взагалі-то воно так і є, от. Дві ленти. От, перекриває. Із оцих лентів буде якраз зараз я подивлюся, як зроблю, що в мене там вийшло. Так, я вже тут і там поміняв розчини. Це підігрівається електроліт. Ні, тут я ще не поміняв, тут я лише пересунув, він ще навіть кипіти не починав. Тут підігрівається соляна кислота. І зараз ще раз, ще трошки прокипить. Вон там уже бульбашки пускає. І, значить, електроліт. Електроліту я даю десь 60 грамів, він в мене википає до 40. Це вже такий желізнобетонний чистяк буде. Ну, поки що роблю. Там далі подивлюся. Прокипіло. І так, прокипіло. Стисну я от таку таблетку. Ну, то вроді морозець починає тиснути. І значить, от От така таблеточка получилася. І зараз буду плавати в новому тігелі і покажу, що в мене вийде. Так, та плитка згоріла. Я отака зробив ось так. Просверлив дзюрку одну другу. І це ще потрібно зробити ось це забрати. Там болти, шурупи повідрізати і просто її забрати, підключитися і подивитися, як буде ця працювати. Бо ця вроді би імпульсивна. Що вона включається, нагрівається і тухне. Значить, то буде потім. І так, 20 хвилин вже кипячу в електроліті. Останній фінал. Зараз виливаю, підсушую і на виплавку. Я тут вже все підготував. І так що буде нині друге срібельце. І заодно зважу два рази, скільки вийшло. І так, получилось дві ось таких таблетки. І зараз я їх буду сплавляти і зразу буду ось тут. От. Тут, якщо можна побачити, в мене вже телефон не хоче так фокусувати цей. От, вже там срібельце плаває. Ну, невеличкі кусочки, але потім подостаю, підсушу і перероблю. Вже як буду переробляти. Так що покажу вже готовий результат.
І так, виплавив. І вийшло два ось таких куска срібла. Ну, це правда. Блять, та фокусуй. Ну, це правда, вони ще трішки грязні. І зараз я поставлю на вагу. От.
От що вийшло. 19 грам. Ну, якщо я їх почищу, зараз включу фонарик, то в мене. Якщо я їх почищу, ну, я думаю, десь грам 17 буде. От. От такі вони. Ну, не дуже такі аж чисті, але срібельце є. 19 грам. <coughs> Ну і отут 10. Ну, 10 500. Це є 29 500. Ну, якщо почищу, можливо, буде 25. Ну, але я ще поки що збираю. От. Так що. О, 19. Так що, кому відео сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. І поки я не назбираю раз, два, три, чотири, я його не буду переробляти. Можливо, у мене буде якийсь кращий пальничок, а то цей, що гріє, що це. І, можливо, до того часу я от наб'ю свою руку. Так що я буду лише пстрикати, як соняшники, так як професійні афінажники. От. Так що, до наступного відео, дякую за перегляд. Бережіть себе.